Вітаю всіх, хто завітали на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте березня, субота. Отже, у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про події, які відбувалися за межами України, бо, на мою думку, я думаю, що це незаперечний факт, що зараз головне для України – це допомога наших партнерів, наших союзників. Бо без допомоги з боку наших союзників у нас буде ситуація у війні дуже непростою. На днях американська газета The Washington Post написала статтю, що є декілька похмурих сценаріїв для України, якщо не буде надана допомога, якщо Конгрес Сполучених Штатів не проголосує за допомогу Україні. Ми знаємо, що там вже понад чотири місяці фактично блокується надання фінансової допомоги в розмірі там близько шістдесяти мільярдів доларів, і це серйозно впливає. Ми маємо проблеми із снарядами артилерійськими, маємо проблеми із необхідними ракетами, маємо проблеми із озброєнням для систем протиповітряної оборони. Тобто у нас дуже багато, насправді, через відсутність цієї фінансової допомоги проблем, бо нема можливості постачання необхідного озброєння для Збройних сил України. І от The Washington Post написала статтю, в якій ну, ну, окреслила такі хмурі сценарії, як вони там це визначили, що якщо не буде зброї, там високу посила... було послання на високопосадовця Сполучених Штатів Америки, що він сказав, навіть якщо Україні вдасться втриматись, так, без цієї допомоги, це означає, що ми, тобто американці, ну, фактично будемо відповідальні за величезні втрати, бо саме за рахунок величезних втрат, втрат наших захисників, Україна, на думку цього високопосадовця, може тільки втриматися, якщо не буде надано необхідної, терміново необхідної зброї, а це, а це залежить від цієї фінансової допомоги. Тому це питання дуже важливе. І на цьому тижні адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена знайшла таку можливість надати новий пакет, військовий пакет у сумі триста мільйонів доларів, в який війдуть якраз необхідні нам снаряди і ракети для «Хаймарс». Це, до речі, перший пакет у цьому році військовий. Ну, як кажуть в Сполучених Штатах Америки, це такий винятковий випадок, і навряд чи можна нам, в принципі, ще розраховувати, що буде можливість знайти ресурси для того, щоб надати Україні озброєння, закупити ці озброєння, якщо не буде рішення Конгресу. І тому постійно Джо Байден звертається до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Там були різні проблеми з цього приводу у вже у республіканців. Там фактично ми бачимо, йде все до розколу, бо всі розуміють, що ситуація, ну, ті, які не мають, скажімо, відношення до такого формування чи частини республіканської партії, як МАГА, так, до трампістів, ну, там значна частина цих республіканців розуміє відповідальність Сполучених Штатів Америки за ситуацію, до речі, там мова ж йде не тільки про допомогу Україні, а й Ізраїлю, так і Тайваню. У цьому пакеті на дев'яносто п'ять мільярдів доларів, який Сенат проголосував, а спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон не хоче ставити це питання на голосування. Добре, що в цей час не сидить на місці чи не спить Європа. Ну, з моєї точки зору, ну, героєм для України, якщо можна так сказати, на цьому тижні був президент Франції Еммануель Макрон. Ну, по-перше, у Франції Національна асамблея, потім Сенат проголосували, хоча голосування було не обов'язковим, воно не має ніякого юридичного значення, але вони в такий спосіб висловили, до речі, переважною більшістю, висловили свою підтримку Україні, вони фактично, ну, погодили цю безпекову угоду, яка була підписана шістнадцятого лютого між президентом Франції Еммануелем Макроном, президентом України Володимиром Зеленським. І це був такий, ну, на мою думку, достатньо потужний сигнал. Потім, це було вівторок і в середу. У четвер президент Франції Еммануель Макрон дав інтерв'ю в двадцять нуль нуль за місцевим часом телеканалам Т Ф один і Франс два, Франс два, так, в якому він, до речі, не відмовився від своїх слів, які він сказав двадцять шостого лютого, коли він вже організував термінову міжнародну конференцію на підтримку України у Парижі, де він вперше заговорив про можливість надсилання чи розгортання наземних військ в Україні. Він не відмовився від цих своїх слів, він сказав, що так, це питання зараз не на часі, Франція там не є, не хоче ескалації, вона не буде наступати, але все може бути і треба бути до всього готовим. Тобто не має бути якихось обмежень, як він там говорив, на е, словарний запас. Так, ми маємо говорити про все. І він фактично зняв табу двадцять шостого лютого на питання обговорення питання щодо можливості надсилання військ. Так, тоді в нього виникла достатньо серйозна, між іншим, суперечка з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, який зразу категорично сказав, що в жодному разі ні НАТО, ні Німеччина тим більше не буде надсилати свої війська. Але інші країни, країни Балтії, там почали розглядати це питання можливості. Зараз інші країни почали говорити про те, що це питання, ну, потребує дискусії. Тобто, і це насправді для нас дуже добре. І от е, у П'ятницю, тобто вчора, п'ятнадцятого березня, у Берліні відбувся, відбувся саміт, до речі, також екстрений саміт щодо підтримки України у форматі Веймарського трикутника, це Франція, Німеччина і Польща. Були присутні канцлер, ну, Берлін, безумовно, канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. До речі, перед зустріччю втрьох була зустріч віч на віч між Шольцем і Макроном, і вони там, ну, до тої зустрічі писали ЗМІ як у Франції, так і в Німеччині, що буде спроба налагодити ці стосунки, які, ну, були достатньо натягнутими після цих суперечок двадцять шостого лютого. І от дійсно потім вони двоє заявили, і канцлер Німеччини, зокрема, що ніяких, що вони єдині у підтримці України, вони будуть все робити для того, щоб не дозволити перемогти Росії, і будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ну і по великому рахунку вони ще заявили, що вони будуть додатково закуповувати зброю, необхідну для України по всьому світу, не тільки Європі. І, до речі, стосовно закупівлі. Ми пам'ятаємо ініціативу президента Чехії Петра Павела, так, який, ну, на мою думку, відіграв просто суперову роль для консолідації Європи. Європа фактично, ну, це був, як на мене, такий лакмусовий папір, бо потрібно було, він заявив, що є можливість придбати вісімсот тисяч снарядів, п'ятсот тисяч – це сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста тисяч – сто двадцять два міліметри. Ну, потрібно було там близько півтора мільярда доларів. І от творилася коаліція у складі п'ятнадцяти європейських країн, і вони ці гроші зібрали. І фактично вже вівторок радник з питань національної безпеки Чехії заявив, що, ну, вже в червні будуть на полі бою ці боєприпаси. І, до речі, ще була інформація, що ще якісь додаткові двісті тисяч снарядів, необхідних для України, Чехія знайшла. На цьому тижні та Швеція також зробила офіційну заяву, посольство Швеції у Празі, що вони також доєднуються до придбання снарядів до цієї чеської ініціативи і виділяють триста мільйонів євро. Тобто ми бачимо, що Європа певною мірою, ну, намагається компенсувати ці негативні наслідки від відсутності фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Україні. Тому, як на мене, ситуація зараз є непростою для нас, але я, ну, бачу певні тенденції, що все-таки, ну, допомога Україні не зменшиться, а вона буде тільки збільшуватися. І я, ну, вірю в те, що і Сполучені Штати Америки таки будуть е, в цій допомозі брати активну участь, і рішення щодо надання фінансової допомоги е, в Конгресі буде таки прийняте. Бо допомога Україні на, з боку наших партнерів-союзників наближає нашу перемогу. Все буде Україна!